Є музеї історичні, техніки чи моди. А у нас музей незвичний, бешкетів і шкоди. Експозиція чудова і дуже розмаїта. Ось рогатка, хлопчик Вова і вікно розбите. Ось, наприклад, палітурка з маминої книжки. Ось комп'ютер, киця Мурка і нещасна мишка. Ось бабуся, окуляри без одної дужки. Від'єднав онук школярик дужку самотужки. Ось розтрощена на друзки люстра, ось і Вася, що на ній, мов на мотузці, цілий день гойдався. Розмальованих портретів цілі галереї неодмінно ви знайдете в нашому музеї. Не обходьте, не минайте в будь-яку погоду. Завітайте, завітайте до музею шкоди.